Я
Добрий вечір. Ми зараз знаходимося біля кіоска, який продає різні харчі. І знаходимося, які тут хмельницьке пиво і всі остальні.
значить, так, з вас десять гривень. А дві кави і два пиріжки скільки?
Колбаса в нас тут є. У нас тут є сто грам.
Все, нормально.
сто грам я не знаю, що тут наливають. Ну, дуже, дуже приємна продавщиця.
Все, зараз буде зв'язок.
Я її розумію, настільки вона приємна.
А, а що ви так говорите? А ну розкажіть, будь ласка, може, я вам якесь інтерв'ю дам?
Е,
Будь ласка, що сказати вам?
зараз ви, он, онлайн-трансляція, зараз вас дивляться при, приблизно дванадцять тисяч людей.
Е, розкажіть, будь ласка. Угу. Е, хто? Так, і що мені розказати, скажіть, будь ласка. Наш Сатанів це є кр- класне місто, на Сатанів, ну, будь ласка, я вам розкажу за наш Сатанів, да?
Скажіть, будь ласка, чи
Наш Сатанів це є дійсно, це перлина, це наша перлина Поділля, звичайно.
Перлина Поділля?
І дуже класно. Наш Сатанів має скоро розвитися, і на Сатанів має бути на п'ять. Я вам кажу то, що є, без Б.
А сто грам у вас є?
Немає. Ми горілки не п'ємо взагалі, ми кава, будь ласочка.
І нікому не, рек- не рекомендуєте, так?
І не рекомендую нікому. Будь ласка, ми, ми ведемо трезвий образ життя, я вам розкажу, будь ласка.
Я вибачаюся, які проблеми у вас?
А, ні, ні, ми, ми собі.
Ніяких проблем.
А, гонять, гонять біса, то...
<laughs> Ні, ні, ми
Я гоню, старик,
От зараз.
просто говоримо, ми, в нас є кава, в нас є все, в нас є.
я так, алло. Да.
Ну, е, таких е, дуже е, важких напоїв ви не продаєте, правда?
Розкажіть, будь. Ні, Боже збав, ми напої. Нас взагалі, в нас місцева це, в нас ми алкогольні напої не продаємо, в нас взагалі всі трезвенники.
Людям до вісімнадцяти не продаєте.
Боже збав, це взагалі, це нас того немає.
Можна потиснути вам руку?
Будь ласочка, я, я вам теж дуже вдячна.
Все, дякую вам.